Жителі селищ Текстильників та Склотарного зібрались разом, аби дати старт низці казкових зимових свят. До себе у гості на новорічний вогник їх запросила депутат Херсонської міської ради Ольга Маринчук.
Актова зала школи родини номер 39 заповнена жителями селищ Текстильників та Склотарного. Директор навчального закладу, депутат міської ради Ольга Маринчук запросила своїх виборців, аби разом відзначити свята, що наближаються, підбити підсумки року, що минає, та загадати бажання на рік наступний.
Я вважаю, що як ніколи кожна людина потребує сьогодні тепла, щирості, підтримки і великої уваги. Кому як не депутату треба бути поруч з людьми, з громадою. Тому я вважаю своїм першим покликанням і завданням підтримати людей в таку нелегку хвилину, коли люди потребують нашої уваги. Тому традиційно ми проводимо саме в цій залі свято зустрічі, зустрічі зимових свят.
В залі присутні представники старшого покоління, молодь та діти. У кожного своя доля, свої буденні історії, але усі вони об'єднані добром та любов'ю один до одного. Деякі люди – постійні гості у 39-й школі, адже їх життєвий досвід повинні знати діти, аби мати гідний приклад для наслідування. Серед присутніх учасник бойових дій в Афганістані, ліквідатор аварій на ЧАЕС Юрій Каландирець, який цього дня бажає усім тільки одного – миру та щастя.
В 80-х годах мне уже пришлось защищать нашу советскую родину, и поэтому сейчас мой внук уже тоже защищает в рядах украинской армии нашей территории Украины. Я хочу пожелать нашим военнослужащим чистого мирного неба и чтобы всего это прекратилась эта война.
Пісні, танці, цікаві конкурси та подарунки. Атмосфера під час зустрічі видалась напрочуд святковою.
У мене сьогодні емоції. Я дуже рада, що ми на цьому святі. Ми дуже всі благодарні Ольгі Ніколаївні, що вона в нас така депутат, що вона нас собирає, що вона нас не забуває, що ми з нею, як з рідною матір'ю. Вона нам все допомагає, все, хто до неї не обратиться, вона всім, всім, всім все допомагає.
Мы приходим сюда очень часто, практически на все праздники, которые нас приглашает Ольга Николаевна. Мы хотели бы ей выразить большую благодарность от всего поселка Стеклотары, то, что она делает для наших жителей.
Люди говорять, ця зустріч схожа на казку. Приємні емоції будуть надихати їх ще довго. Вони дякують своєму депутату за постійну турботу та підтримку, за те, що вона завжди поруч.